Ой, друзі, ну хто ж я така, щоб стояти перед суцільним пташиним божевіллям цієї весни? Я маю на увазі те, що зараз в тренді шкарпетки з пташками. Нещодавно я закінчила чудові шкарпетки з лебідками, дуже гарні. Вони вже пройшли вологе блокування, зараз сохнуть, але через те, що вони з 100% вовною, сохнути вони, мабуть, будуть ще добу, не менше. Тож відео докладне на них буде трошки пізніше. Але я ж не сиджу без роботи, і в мене вже, бачите, в роботі нові шкарпетки, нові пташечки. Це курчата або квочки, ну, називайте, як вам подобається. І я не єдина така божевільна. Дуже добра моя знайома в інтернеті вже пов'язала з курчатками дуже гарні шкарпеточки. І ще я бачила дівчат, які цим захопилися. Тож працюємо, працюємо. Не знаю, що так впливає, можливо, весна, можливо, наближення Пасхи, оце ця яйцева куряча тема, ну, не знаю. Щось таке, <laughs> мабуть, воно є. Це у мене спиці 2,5, гарна теж тут синя, от кобальтовий такий гарний колір, це 100% вовна, тут теж червона вовна, білий напіввовна, ну, все таке. Сьогодні переробила схему, вона була на 12 петель на спицю, я зробила на 14, щоб мені було зручно, щоб розмір підходив. Ну, ось зараз працюю. Ще з особливостей у лебідок я вишивала дзьобики вже після того, як пов'язала шкарпетки. А тут я вирішила навіть окремі невеличкі петельки пров'язати одразу. Ось тут чубчик і дзьобик. Бачите, скільки тут маленьких ниточок. Нічого страшного, я всі ці кінчики заправлю, але завдяки цьому в мене тут немає великих протяжок. Та й це набагато зручніше, як на мій погляд, ніж потім вишивати по вже готових шкарпетках. Ось така особливість. Все це виправиться і все буде виглядати гарненько.